Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, я лікар-терапевт, кардіолог Оксфорд Медікал Тернопіль, Ковбаса Надія Михайлівна.
Домашня аптечка, що в ній обов'язково має бути і чому?
У кожному домі повинна бути домашня аптечка першої допомоги, щоб реагувати на незначні та серйозні невідкладні медичні ситуації. Зверніться за медичною допомогою, якщо у вас невідкладна медична ситуація, але ви можете захистити свою сім'ю та зменшити ризик травм і серйозних захворювань, якщо будете готові. А це включає в себе розробку та підтримку домашньої аптечки. Американський коледж лікарів швидкої допомоги випустив пам'ятку щодо формування домашньої аптечки. Цей список не відображає всі складові, які можуть бути включені у вашу аптечку, але є базовими та повинні бути адаптованими до конкретних медичних потреб кожного з членів вашої родини. Що ж стосується загальних правил, то ліки повинні бути у темному прохолодному місці, якомога далі від маленьких дітей і тварин. Усі родичі повинні знати, де знайти аптечку, її склад і як використовувати кожну її складову. Для зберігання самого комплекту рекомендується обрати чистий, водонепроникний пластиковий контейнер, який зможе вмістити всі необхідні предмети. Контейнер повинен бути зручний для транспортування та простим при відкритті. На кожному медикаменті повинно бути зазначено його назву, термін придатності, дозування та інструкції щодо застосування. Слід пам'ятати, що деякі медикаменти потрібно зберігати в холодильнику, що обов'язково зазначається в інструкції до препарату. Приблизно один раз в півроку необхідно проводити ревізію всіх ліків, поповнювати запаси та утилізувати медикаменти з вичерпаним терміном придатності. Зберігайте в комплексі домашньої аптечки номери екстрених служб, номер вашого сімейного лікаря або педіатра. Якщо у членів сім'ї є алергії, включіть їх в список необхідної інформації. Напишіть про медикаменти, які можуть викликати алергічну реакцію у конкретного члена сім'ї. Бажано, щоб усі члени сім'ї знали про можливу алергію одне одного. Щодо конкретного складу медикаментів та предметів домашньої аптечки, то перше місце займають жарознижуючі ліки та дезагреганти. Другими в списку стоять антигістамінні препарати та протиалергічні засоби, необхідні при виникненні алергічних реакцій на ті чи інші подразники. Пам'ятайте, що деякі покоління антигістамінних препаратів мають більш виражені побічні ефекти, серед яких є сухість слизових та сонливість. Окрім таблетованих форм, можливі антигістамінні мазі. Будьте обережні під час їх використання, коли ви плануєте сідати за кермо. Третіми в списку йдуть перев'язувальний матеріал та інші засоби для лікування травм чи ран, вата та ватні диски, марлеві бинти різних розмірів для покриття дрібних порізів і подрапин, фіксації перев'язувального матеріалу, джгут для зупинки кровотечі, еластичний бинт для фіксації травмованих кінцівок в стабільному положенні, лейкопластир, пластирі різні за формою та розміром, маски захисні медичні тришарові залишаються актуальними, оскільки епідеміологічна ситуація щодо рівня захворюваності на COVID-19 погіршується. Очні краплі, Стерильний фізіологічний розчин малого об'єму для видалення речовин при їх потраплянні на слизові оболонки очей. Наступними йдуть антисептики, мазі та креми, зокрема пероксид водню 3%, спирт 70%, хлоргексидин для дезінфекції та очищення ран, антисептичні серветки для дезінфекції ран або очищення рук, антибактеріальна мазь, крем гідрокортизону для зняття подразнення від висипу, спрей або мазь пантенол та інші засоби від опіків для полегшення проблем зі шкірою, включаючи опіки, свербіж і сухість. Наступними важливими інструментами та іншими предметами є пінцет для видалення дрібних уламків, сторонніх предметів, комах, ножиці з заокругленими браншами, щоб розрізати марлю або одяг, шпильки для закріплення матеріалу, термометр. Для дітей у віці до 1 року використовуйте ректальний термометр, плюс вазелін або інший лубрикант, одноразові рукавички для захисту рук для зниження ризику зараження при лікуванні відкритих ран.
Які засоби невідкладної допомоги потрібно завжди носити з собою?
Також є спеціальні категорії пацієнтів, яким рекомендовано препарати носити з собою. А саме, це і хворі на гіпертонічну хворобу, яким потрібно при собі мати антигіпертензивні препарати з швидким настанням терапевтичної дії. Наступними є пацієнти з ішемічною хворобою серця, яким необхідно мати під рукою таблетки нітрогліцерином або інші препарати, які призначив їм лікар для купування ангінозного нападу. Хворі з цукровим діабетом, що перебувають на інсулінотерапії, люди, в анамнезі яких були життєво загрозливі алергічні реакції, набряк Квінке, анафілактичний шок, що потребують швидкого введення протиалергічних препаратів, зокрема автоін'єкційного адреналіну. Та також пацієнти з бронхіальною астмою повинні мати під рукою аерозоль дозований, інгалятор для швидкої профілактики астматичного нападу.
А скажіть про актуальність маски на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день погіршується епідеміологічна ситуація щодо захворюваності на коронавірусну хворобу як в Тернопільській області, так і в Україні загалом, незважаючи на воєнні дії Російської Федерації щодо України. І маски, захисні медичні, залишаються актуальними, оскільки ситуація в нас не покращується. Дякую всім за увагу.
Рубрика "Бережи себе". Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».